Як зняти стару фарбу з дисків? Диски були вже мальовані. Кустарно, страшно, товстим слоєм. Купили отакі балони. Пішло 4 балони на 4 диска. Ефект такий. Ще зараз ждемо декілька хвилин. Край роз'їло класно, середину дуже слабенько. Побачимо. Тут починає роз'їдати серединку. Зараз візьмемо потужний каршер. І це все діло будемо збивати. Подивимося, як вийде. Диски розборні, дорогі. Хочеться їх привести в гарний стан.